Мої пальці почали стукати по клавіатурі, а це говорить про те, що я нарешті наважився розповісти свою історію. Привіт! Мене звати Євген, і я український письменник. Поки не дуже відомий, але хто знає, що буде далі. Моя історія починається з того, як я нарешті назбирав кошти та вирішив переїхати зі своєї квартири у Кривому Розі до села, подалі від великої кількості людей. Усе свідоме життя я мріяв жити усамітнено, аби мати можливість бути у гармонії із собою та природою. Тільки так, на мою думку, можна було занурюватися у світ творчих фантазій та створювати нові світи, невідомі нікому донині. Отже, як тільки мені виповнилося тридцять, я вирішив, що маю написати головний роман свого життя. Для цього я мав перебратися у затишний будинок, де мене зайвий раз ніхто не турбуватиме. Єдине, що весь час мене лякало у власному будинку, це неприязнь до павуків. З дитинства мене тіпало від цих мерзенних лапок, та я вперто вважав, що ці шкідники створені виключно для того, аби їх розчавлювати при першій нагоді. Але повернемось до самої історії. Переглядаючи купу пропозицій на о ел ікс, мій погляд чомусь зупинився на одному з будинків. Чесно кажучи, у ньому не було нічого особливого. Це був старий одноповерховий будинок, вкритий пилюкою. Але я захопився його сільською архітектурою та природою навколо. Коли я подзвонив ріелтору, щоб запитати про ціну, він повідомив, що попередні власники намагалися продати нерухомість протягом багатьох років і були раді бачити, що хтось нарешті зацікавився. Завдяки цьому я зміг придбати його дуже дешево. Не минуло й трьох днів з мого першого дзвінка, а я вже підписував документи, аби стати власником цього житла. Напевно, я мав запідозрити, що попередній власник прагнув позбутися цього місця, але я відкинув будь-які підозри, які в мене були, як параною, про що я скоро пошкодував.
Перший тиждень після купівлі я провів, вичищаючи неймовірно велику кількість пилу та павутиння, які повністю вкрили нутрощі конструкції. Невдовзі це місце стало придатним для життя, і я перевіз туди усі свої речі. Кілька тижнів життя в новому будинку було просто чудовим. Я обожнював те, як далеко я жив від інших людей. Я міг провести багато днів, просто сидячи на ганку та милуючись красою сільської місцевості. А потім сталося це. Я вже майже спав, коли дивний звук дряпання змусив мене підвестися з ліжка. Якийсь час я сидів, прислухаючись до кожного звуку, намагаючись визначити його джерело у темряві. Шкрябання ніби охопило мене з усіх боків, моя голова оберталася в усіх можливих напрямках, поки мої очі напружено вдивлялися крізь товстий шар темряви, що огортала мене навколо. Звук не посилювався, але й не слабшав. Нарешті, за кілька хвилин, я наважився потягнутися до вимикача та наосліп увімкнув лампу. Щойно слабке світло тьмяно освітило кімнату, шурхіт вщух. Я розгублено озирнувся навколо, починаючи замислюватися, чи це мені не сниться. Я витратив кілька хвилин на перевірку дверей і вікон, і навіть інших кімнат, аби переконатися, що в мій дім не потрапила тварина чи щось інше. Але нічого не знайшов та повернувся до ліжка і вирішив лягати спати. Я подумав, що звуки дряпання, ймовірно, створив якийсь кіт, який заліз на мій дах. Я відкинув голову на свою м'яку подушку і дивився на стелю, чекаючи, поки сон знову захопить мене. Я саме збирався вимкнути світло, коли побачив щось на нерівній поверхні стелі. Дивлячись угору втомленими очима, я намагався визначити його точну форму, поки нарешті не зрозумів, що це таке. Тріщина, при цьому відносно велика. Я підвівся на своєму ліжку, щоб роздивитися ближче. Мої ноги хиталися від нерівного матраца, що намагався тримати мене вертикально. При ближчому огляді виявилося, що тріщина була кілька сантиметрів завдовжки та сантиметр завширшки. Але глибина... Здавалося, що всередині була лише чорна безодня.
Це було тут раніше, подумав я про себе, адже не міг пригадати, що бачив це, коли я вперше прибрав будинок. Напевно, я помітив щось настільки очевидне. Будинок старий, а останні кілька днів підряд сильно дощило. Можливо, це й стало причиною виникнення шпарини. Бажаючи перевірити, чи не буде на стелі ознак вогкості, я розсіяно підніс до неї палець і почав обережно тикати по краях тріщини. У ній справді була м'якість, але не зовсім волога. Коли я штовхав, то помітив легкий рух у темряві отвору. Я наблизився і прижмурився, щоб спробувати його розгледіти. Раптом з краю тріщини лише за кілька сантиметрів від кінчика мого пальця вилізли маленькі білі волоски. Я тицнув стіну трохи сильніше, від чого дивний нерівний матеріал видав дивний звук. Майже одразу у мій палець хтось міцно вп'явся. Рефлекторно я швидко відсмикнув палець, насилу уникаючи контакту з тим, що виповзло з тріщин. Відразу було видно, що намагалося зробити їжу з моєї кінцівки. Крізь щілину я бачив товстого і сердитого великого білого павука. Він сидів досить близько, щоб я міг побачити, як клацнули його мандибули. Я з огидою відсахнувся, усвідомивши це. Ніколи не бачив такого раніше. Його ноги витягнуті й вигнуті далеко від тіла, а живіт мав овальну форму. Весь корпус цієї потвори був майже такого ж відтінку білого, як фарба, що вкривала інтер'єр мого дому. Я здригнувся від його незвичайного вигляду. Волосся на моїй потилиці стало дибки. Поки я дивився на цю жахливу істоту, вона злегка повернулася. Здавалося, воно дивилося на мене, ніби спонукало мене знову спробувати тицнути в його гніздо. Можливо, я й не геній, але я не був настільки дурний, щоб знову прикласти свою шкіру до пащі цього огидного павуцюри. Натомість я обережно зійшов із ліжка, мої ноги шукали взуття. Весь цей час я не зводив очей з товстого черевця істоти. Його тіло рухалося з кожним моїм рухом, ніби він все ще спостерігав за мною. Я почав відчувати непереборне почуття нервозності. Я був ніби мухою, яка потрапила у павутину чудовиська і з острахом чекала, поки воно висмокче її нутро своїми гострими зубчастими іклами. У той момент, коли моя паніка почала ставати нестерпною, мої ноги нарешті наштовхнулися на черевики.
Повільно нахилившись і піднявши один, моя тривога почала перетворюватися на сміливість. Я не розумів, чому я так боюся якогось маленького павучка, але тепер, маючи в руках належну зброю, я відчув, як мої страхи зникають. Я повільно піднявся на ліжко, все ще змагаючись зі своїм непроханим сусідом по кімнаті. «Скажи на добраніч, маленька мерзота», – сказав я. Тоді я підняв підошву свого чобота вгору та прибив павука. У нього навіть не було шансів. Жахлива фігура, яка раніше сиділа над моїм ліжком, як роздутий король, тепер була лише кривавою плямою на білій фарбі стелі. Я стояв, переможно киваючи собі. Вирішивши, що з мене вистачить пригод на одну ніч, я зійшов зі свого ліжка і поставив свій черевик поруч із іншим. Тоді я накрився коконом із ковдр і знову, почуваючись у безпеці, швидко заснув. На жаль, ця зустріч виявилася лише першою з багатьох. Протягом наступного тижня чи близько того я щодня знаходив і вбивав принаймні одного чи двох майже ідентичних маленьких гадів. Здавалося, вони ховаються в кожному кутку мого будинку. Під кухонною раковиною, у шафі в коридорі, де завгодно. Одного вечора у мене ледь не стався серцевий напад, коли я пішов у ванну кімнату і побачив, що на нижній стороні сидіння унітазу сидить чергова мерзенна істота. Здавалося, скільки б я не вбив, з'явиться ще більше. Йшли дні, і в мене з'явилася ірраціональна ненависть до цих жахливих маленьких створінь. Кожного разу, коли я бачив павука, це сповнювало мене інстинктивною люттю. Більше не було відповіді бій чи втеча, лише бій. Протягом тижня я, мабуть, убив більше дюжини. Оскільки мій терпець до них вичерпувався з кожною стратою, я помітив, що позбавляюся восьминогих монстрів все жорсткішими способами. Перші кілька я просто розбив, але незабаром я почав бризкати на них потужним спреєм від комах, а тоді вдався до того, щоб душити їх білим оцтом. Це було якесь садистське задоволення. Моя злість до непроханих гостей лише посилилася з моєю нестачею сну. Я зрозумів, що писати роман тут я не зможу. Щовечора того тижня я прокидався від того самого шкрябання, яке чув тієї ночі, коли знайшов першого павука. Щоразу, коли я вмикав світло, шум раптово припинявся.
Заснути після цього було нереально. Більше того, я міг заприсягтися, що тріщина на моїй стелі збільшувалася. Кожної ночі, коли я виривався зі сну від того огидного дряпання, я інстинктивно дивився на неї. Одного разу вночі мене знову розбудив той жахливий звук, але замість того, щоб негайно поглянути на тріщину в стелі, як я робив кілька попередніх ночей, я просто лежав роздратований. Я думав про те, як довго мені доведеться терпіти цей нічний ритуал, перш ніж я зможу знову виспатися хоч одну ніч. Прислухаючись до звуку, я відчув, що моє дихання стає поверхневим. Тривога змусила моє серце стрімко калатати у грудях. Симфонія ударів шкрябання та дряпання охопила мене, стиснувши моє горло, наче петля. По моїх руках та ногах почало щось повзати, відчуття свербежу охопило майже кожен сантиметр моєї шкіри. Нерви не витримували та казали мені, щоб я поворухнувся, почухався, звільнився від цих мук. Я знав, що варто було лише клацнути вимикачем, і тепло лампи заспокоїть усі мої хвороби. Але я відмовився. Я вирішив, що маю перемогти цей шум. Але сверблячка виявилася сильнішою. Я просто не міг більше цього терпіти. Одним швидким рухом моя рука кинулася вбік і вимкнула лампу. Відразу ж звук припинився. Мої очі були прикуті до клятої щілини наді мною ще до того, як світло встигло освітити її. Однак, на відміну від будь-якої ночі раніше, з тріщини просочувалося щось дивне. Спочатку це нагадувало пил, але більш твердий. Коли я дивився вгору, намагаючись зрозуміти, що відбувається, я зрозумів, що свербіж, який я відчував перед освітленням кімнати, не припинився. У всякому разі, самопочуття тільки погіршилося. Я почухав шию та відчув, як щось мокре хлюпнуло під нігтем. Я швидко глянув на свій палець і побачив криваве місиво. Мої очі розширилися від жаху, коли я усвідомив, що саме падає зі стелі. Це не було пилом. Я швидко скинув з себе ковдру, жах рефлекторно вирвався з горла, коли я побачив десятки крихітних білих павучків, які хаотично бігали по усьому моєму тілу. Я закричав, миттєво вистрибнув з ліжка й побіг до ванної кімнати. Не витрачаючи часу на зняття піжами, я кинувся до душу, стояв під гарячою водою та тер себе мочалкою до тих пір, поки моя шкіра не почала кровоточити. Це стало останньою краплею. Я не міг більше терпіти цих крихітних тварюк. Я проспав у своїй машині решту ночі і щойно зійшло сонце, викликав дезінфікаторів.
Я розповів про все, про звуки, які чув, тріщину в стелі та навіть описав павуків аж до кольору волосся на дупах. У телефонній розмові фахівець із знищення сказав мені, що вони ніколи не бачили павуків, подібних тому, що я описав, припустивши, що це рідкісний вид. Для мене це не мало значення, я просто хотів, щоб вони забрали це з мого дому. Я сказав, що доплачу, якщо він приїде того ж дня. На щастя, він погодився. Я залишився в машині, просто дивлячись на будівлю, яку раніше називав домом. Лише тепер я по-справжньому почав усвідомлювати події вчорашньої ночі. Я вбив незмірну кількість павукоподібних у своєму житті, але ці тварюки не були звичайними павуками. Їхні дії здавалися якимись прорахованими та розумними. Здавалося, ніби вони усвідомлювали, що зі мною роблять. Я намагався виконати цю думку зі свого розуму, продовжуючи дивитися на будинок, який ці потвори перетворили на гніздо. Я не знаю, скільки часу минуло, поки я там сидів, але врешті-решт зелений фургон із написом «Стоп шкідник» під'їхав до моєї хвіртки та припаркувався біля моєї машини. Я не знаю, чи тому, що він не очікував, що я сидітиму в машині, чи через те, що я був у спідній білизні, на його обличчі з'явилися нотки жаху. Я повторив йому усе, що говорив телефоном. До його честі він стояв і слухав, доки я не закінчив свою майже істеричну балаканину. Коли закінчив, він скривив губи й кивнув, наче бачив щось подібне раніше. Я не був упевнений, що мені треба відчувати полегшення чи стурбованість. Незважаючи на це, він одягнув маску, схопив якесь обладнання та сказав дати йому приблизно півгодини. Я спостерігав, як дезінфікатор впевнено заходив у мій будинок, а уява малювала картину, як його з'їдає натовп павуків. Повернувшись до машини, я напружено чекав, перевіряючи час кожні п'ять-десять хвилин. Коли минуло тридцять, а він не повернувся, я почав нервувати ще більше. Я гриз нігті ще п'ять хвилин, намагаючись бути терплячим. Минуло ще п'ятнадцять хвилин, потім ще п'ять. Я почав думати, що параноїдальна думка про те, що його з'їдять павуки, не така надумана, як я спочатку переконував себе. Я вийшов з машини і покликав його, але відповіді не почув. Покликав знову, цього разу голосніше.
Тиша. Я глибоко вдихнув, намагаючись пояснити собі, чому йому потрібно майже вдвічі більше часу, ніж він казав. Я чекав, поки минула ціла година, але він все ще не виходив з мого дому. Я не хотів входити всередину, доки не стане безпечно, але якби щось справді трапилося з цим бідолахою, я не міг би просто залишити його там. Я обережно підійшов до зловісної споруди, потихеньку піднявся на ганок, від чого стара деревина заскрипіла, наче кричала на знак протесту. Повільно й методично я потягнувся до дверей, тоді покликав його востаннє і трохи почекав. Коли нічого не почув, глибоко вдихнув і повернув ручку. Як тільки я почув клацання клямки, двері раптом відчинилися. Я закричав і відвалився від дверей, готуючись, що по мені зараз побіжать тисячі крихітних лапок. Але замість цього я почув сміх і вибачення. Винищувач павуків стояв у дверях та тримався за живіт від сміху. Тоді він простягнув руку, щоб допомогти мені підвестись. «Якого біса ти так довго?» – запитав я, одночасно розчарований і зніяковілий. Він пояснив мені, що він обов'язково оприскує кожен закуток і щілину, які зможе знайти. Він хотів бути впевненим, що охопив усі місця і зробив другий огляд, коли не побачив жодного павука. «Що ти маєш на увазі? Як ти не бачив жодного павука?» – запитав я з недовірою. «Ну, просто так. Я шукав всюди, але не знайшов навіть павутиння», – сказав він, здавалося, байдуже. «Це неможливо. Я бачу їх щодня протягом тижня, і цілий клятий рій їх випав зі щілини над моїм ліжком минулої ночі». Я мало не кричав. Так, бачите, це ще одна річ, про яку я хотів з вами поговорити. Ви знову і знову згадували по телефону про ту щілину у вашій стелі, але я не бачив жодної тріщини. Я витріщився на нього, і на моєму обличчі з'явилося здивування, коли він продовжив. Я подумав, що, можливо, я просто неправильно зрозумів його розташування, але після подвійної перевірки всіх кімнат тріщину таки не знайшов. Але я оприскав кути стелі, тож вам більше не доведеться надто турбуватися про маленьких створінь на горі.
Ні, ні, річ величезна, немає шансів, щоб ти не бачив. Я запротестував. Він лише підняв брів та відповів звинувачувальним тоном. А як щодо того, щоб ви пішли зі мною та показали її мені? Тому що я поняття не маю, про що ви в біса говорите. Добре, пішли. Я увірвався до свого дому, мої нерви тимчасово заспокоїлися від розгубленості та роздратування. Винищувач йшов упритул за мною, коли я йшов до спальні. Я відчинив двері і, не дивлячись, показав на стелю. Саме тут, дивіться, сказав я трохи самовдоволено. Він подивився на стелю, потім знову на мене. Я думаю, тобі варто сходити до лікаря, друже. Схоже, з дахом у тебе дійсно халепа, сказав він. Це саме там. Слова застрягли в мене в горлі, коли я озирнувся, аби поглянути на стелю над своїм ліжком. На мій подив, тріщини не було видно, лише нерівна, нечиста на вигляд фарба, що тягнеться майже по всій довжині спальні. Що? Я відчув руку на своєму плечі. Слухай, чувак, іноді люди, які досить сильно бояться павуків, накручують себе та вигадують усілякі божевільні дурниці. Я глянув на нього, розлючений на його поблажливий тон, але не міг позбутися свого збентеження. Не хвилюйся, ти сказав, що прокинувся з купою павуків на собі. Ймовірно, це було нічне жахіття, спричинене тим, що ти побачив кількох павуків за останній тиждень. Я оприскав це місце згори донизу, тож тобі нема про що хвилюватися. Чому б тобі просто не виспатися? Я стояв у шоці. Я заплатив цьому хлопу заслужені гроші і вивів його з дому. Він подякував, кинувши на мене востаннє співчутливий погляд перед тим, як поїхати у своєму фургоні. Після цього мені знадобилося трохи часу, але врешті-решт я знову опинився вдома, безтямно дивлячись на горбкувату стелю своєї кімнати. Невже я справді все уявив? Невже тріщини ніколи не було? Чи бачив я взагалі павуків? Невже я втрачаю розум? Коли я стояв і розмірковував над цим, навколо мене почав лунати знайомий звук.
Глянувши у вікно, я побачив, що сонце вже сідало, і кімната швидко вкрилася темрявою. Шум ставав все голоснішим і голоснішим, мої очі вирячилися і металися туди-сюди у відчайдушних пошуках джерела нестерпної симфонії. Нічого не було ні на стінах, ні на підлозі. Для перевірки залишилося лише одне місце. Я повільно підняв голову до колись зруйнованого укриття наді мною. Мої очі сльозилися, і тихий крик агонії ледь не вибухнув мені щелепу, коли моя психіка намагалася перетравити те, що я побачив. Ділянка, де раніше була тріщина, почала зміщуватися та викривлятися. Стеля почала звиватися і звиватися в шквалі швидкого хаотичного руху. Мені знадобилася мить, щоб зрозуміти, що це була не фарба, яка покрила місце, де колись була пляма, а неймовірна кількість крихітних білих тілець. Павуки метушилися і приступали один через одного, розступаючись уздовж темної порожнечі. Від метушні деякі з них лилися дощем на підлогу. За кілька секунд крихітні гидоти розділилися, залишивши глибоку тріщину, значно товстішу, ніж минулої ночі. Я загіпнотизовано дивився в прірву, мене більше не хвилювали незначні дрібниці, які існували навколо та під моїми босими ногами. Тріщина у стелі збільшилася, та я нарешті побачив великий товстий білий овал. Він знаходився у прогалині між стелею та дахом. Арочні стрижні тяглися у восьми напрямках далеко за межі того, що я міг собі уявити. Він дивився на мене, як хижак, що дивиться на їжу. Він дивився на мене, як хижак, що дивиться на їжу. Два масивні бивні клацнули огидно швидкими, точними, голодними рухами, і вісім однаково ненажерливих очей дивилися на мене, наче я був лише безпорадною мухою, яка потрапила у павутину. Наше змагання у витріщанні багато в чому нагадало мені змагання з першим павуком, якого я побачив у цьому будинку. Тільки цього разу у мене не було достатньо великого черевика, щоб розбити суперника. Він був більший за мене. Тільки тепер я розумів, що павуки не були непроханими гостями в цьому будинку. Це був їхній дім, а я був зловмисником. Щойно я це усвідомив, як величезне чудовисько ворухнулося до мене.
Вмить я вийшов із трансу та зрушив з місця, що є сили. Я відчував, як бризки десятків крихітних тілець вибухають піді мною, але не зупинявся. Усе більше павуків виповзало з інших звивистих щілин, які раптово з'являлися на стінах і стелі. Я скидав їх із себе та продовжував тікати, поки нарешті не дійшов до дверей і не грюкнув ними. Дякуючи Богу, що все ще маю при собі ключі від машини, я сів за кермо та натиснув на газ, не встигнувши навіть зачинити двері. З тієї ночі минуло багато років, а я досі не був у тому будинку. Єдина причина, чому я його не продав, полягає у тому, що я не хочу, аби хто-небудь був змушений пережити жах, який ледве пережив я сам. Думав про те, аби знести будівлю бульдозером або навіть спалити це прокляте місце. Але, чесно кажучи, я боюся навіть наблизитися до нього. Вже багато років я живу у квартирі. Тут я написав кілька романів, але весь цей час не міг наважитися покласти на папір рядки про мою власну моторошну історію. І ось нарешті я це зробив. Можливо, ці рядки стануть частиною моєї нової книги, головним романом мого життя.